Доброго дня, шановні підписники, це Квітковий рай від Анни. І сьогодні у нас з вами буде пересадка перевалки цієї чудової монстери Monkey Mask. Дивіться, яка вона! Просто нескінченна. Це при тому, що я її тут стовбурці закручувала по спіралі. Хто переглядає мої відео, пам'ятає, що я її привезла ось такою манюнькою, зовсім малесенький кущик в минулому серпні. Вона у мене гарно розрослася. Дивіться, які листочки з подвійними дирочками. Дуже є пагонців багатенько і просто потребує спасіння, <laughs> тому що тут немає куди розвиватися кореневій системі. Хизуюся перед вами. У мене з'явився ось такий килимок для посадки, який я замовила на Джумі. Це буде його перше використання. Що я вам хочу сказати? Посилка з Джума мені дуже сподобалася, окрім розмірів цього килимка. Як на мене, він виявився замалий. Також я собі купила ось такий наборчик. Уже навіть для себе примітила, що це буде для аденіумів, для розсади. Це дивіться, яка лопатка, щоб сукуленти садити, рихлити, теж щось підкопувати, піддовбувати. І зараз ми це все будемо використовувати. Щодо набору, то взагалі ось цього, він продається від 85 гривень у нас, а я його купила за 41. Тобто у два рази дешевше на Джумі. Значить, зараз, оскільки це перевалка, що ми будемо робити? Ми будемо переминати і потихеньку витягати. Ось все. Витягаємо бідні корені. Частина коренів у мене відірвалася. Дивіться, що в мене маємо ми. Так, стовбурець один. Я вам хочу просто показати, скільки тут наросло у неї коренів, яка велика коренева розвинена система. Вбираю керамзит. І ось тільки корисного земляного кому. Вона у мене поки почекає. Ось так. Заважать мені не буде, а ми з вами замішуємо.
Я насипала трішки землі, земносуміші. Тепер виймаю цю красуню. Я не буду нічого робити, це просто перевалка. Дуже зручно працювати такою лопаточкою. О, тепер так, як потрібно. Ще, можливо, додам по центру, розміщаю. І ось цю красуню я посаджу збоку, скориставшись цією штучкою. Ось така красуня. Зараз ми будемо розправляти її з цієї палички і робити красу. Що я вам хочу сказати, у мене майже чисто. Я задоволена цим килимком, він теж майже чистий. Залишки ґрунту я ось таким чином просто засиплю в горщичок. Тепер, коли квіточка посаджена, ми її розберемо.
Ось така гарнюча, як мереживо, монстера Monkey Mask. Закріплена зараз у мене на бамбуковій дузі, але я планую у майбутньому зробити для неї опору тотем. Я думаю, це все буде зніматися. Для цього маленького стовбурця я зафіксувала його на паличку, обмотану джутом. Вона гарно розправила свої листочки, виглядає просто чудово. І верхні листочки, дивіться, якого вже формату. Пішли подвійні дірочки. Ось. Це найсвіжіші, нещодавно відкрився, повний ажур. Це був квітковий рай від Анни. Залишайтеся зі мною, про розвиток рослин далі буде. Бережіть себе!